Христос рождається, славімо Його! Сьогодні це привітання лунає по всій нашій землі, лунає у різних храмах, в різних спільнотах, в різних конфесіях, і ми цим вітанням вітаємо народження Ісуса Христа. Сьогоднішнє Різдво є особливе. Воно відбувається у часі війни, коли ворог ступив на нашу землю і хотів захопити наш народ, хотів взяти його в рабство. Сьогоднішнє Різдво є особливе, тому що багато наших чоловіків, батьків, синів не будуть з нами за одним столом, а захищають нашу землю на сході нашої країни від ворога. Але сьогоднішнє Різдво є особливе, тому що нашою молитвою ми дякуємо Богові за цей час, дякуємо Богові за цей рік, дякуємо Богові за все, що Бог нам дав. І своєю молитвою ми єднаємось з усіма нашими воїнами, прохаючи новонародженого Христа зберегти їхнє життя, зберегти їхній подвиг і подати їм мудрість, і подати їм відвагу. Нехай новонароджений Ісус своєю ласкою і милістю наповнить наші домівки світлом надії, світлом віри і світлом любові. Нехай Вифлеємська зірка своїм світлом осяє наші душі і наші серця, щоби ця любов випромінювала бажання ще більше вірити, ще більше надіятись у наших воїнів і в нашу перемогу. Щиро вітаю із різдвяними святами усіх. Нехай Господь Бог благословить і нехай новонароджене дитя огорне кожне серце, кожну людину і поблагословить. Христос рождається. Славімо Його!